Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Одна з традицій на Різдво – це гра в пакунки-подарунки.
А jeg vil I må snakke.
Усі учасники гри приносять якісь подарунки. Це можуть бути потрібні цінні речі або якісь використані речі по приколу, або якась дрібниця гарно упакована, щоб усі хотіли її отримати, типу туалетного папіру, упакованого в велику яскраву коробку. В суті гри усі отримують подарунок або декілька. Та ніхто не буде розчарований, навіть коли подарунком виявиться туалетний папір. Такі ігри практикуються на роботі, в якомусь колі друзів або поплічників, однодумців.
Og jeg vil I må snakke.
Це одна з цікавих данських традицій, яка припадає до душі українцям, і вони також практикують це на різних заходах серед українців або серед українців та данців. На цьому столі ви бачите багато алкогольних подарунків і з номерами, то всі учасники колективу тягнули свій подарунок. Гарного дня!